Екс-монолітівців. Але їх псі-імунітет був зламаний ще з часів проєкту X. Мені зараз складно сказати, наскільки це критично для простих людей.
Проте нескладно сказати, що ти обісрався, Далін. Гадаю, у вас це сімейне. Нагадай, якого біса ти врятував цей шмат лайна з X-11? І ти справді думаєш, що ця наукова маячня врятує твою сраку? Це далінське лайно вже давно слід було вибити з тебе!
Хочете, щоб я розжував вам? Добре! Ось. Бачите цю сітку? Випромінювач — це дуга, але в мініатюрі. Дугу можна використати як підсилювач псі-випромінювання. Її потужностей вистачить для ще одного сигналу.